Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо солити оселедець або івасі, я точно не знаю, як конкретно називається ця риба. Тут місцеві кажуть, що це річковий оселедець, то хай буде оселедець. І наловили ми його самі, просто підсакою. Сьогодні будемо солити, пробувати. І я сподіваюся, буде смачно. Рецепт дуже простий, і за цим рецептом ви можете солити не тільки оселедець, а й будь-яку рибу будь-якого розміру. Давайте починати готувати. Почистила від луски, але не чистила кишочки, все залишила як є, не відрізаю голову. І він у мене був, звісно, заморожений. Я його розморозила і зараз будемо солити. Тут у мене кіло 800 риби, і тому мої пропорції солі та спецій будуть розраховані на кіло 800 рибки. Далі вже розраховуйте на свою кількість оселедця. Першу потрібно приготувати розсіл. Для розсолу я беру 4 столові ложки солі з гірочкою. У мене це звичайна столова крупна сіль, без різниці морська, звичайна сіль, яка у вас є, але мені здається, що йодована не підходить. Додаю 1,5 літри гарячої кип'яченої води, розмішую, щоб сіль розтанула, а також розсіл потрібно, щоб охолонув до кімнатної температури. Звісно, що гарячим чи теплим розсолом заливати рибу не можна, тому нехай охолоджується. Також розповім, які спеції я використовую. У мене стандартний набір: лавровий лист, чорний перець горошком, можна взяти суміш там чи духмяні перці, як вам подобається, а також буду додавати трішки коріандру. Я його не так, щоб сильно полюбляю, але мені здається, що з оселедцем він добре пасує до оселедця, тому трішки все ж таки додам. Ви можете додавати і гвоздику, хтось любить, хтось не любить. Це все на ваш смак. Для засолки риби можна використовувати 3-літрову банку, це доволі зручно, а можна використовувати будь-який контейнер, який є у вас з кришкою. На дно я викладаю декілька лаврових листочків, також перець горошком. І коріандр. Якщо хочете, коріандр можна змолоти, або просто ось так розтерти його трішки між долоньками. І викладаємо сюди рибу. Бажано, щоб рибка була викладена щільненько, одна до одної, але вже, в принципі, як виходить, залежно від контейнера. Можна просто викласти на дно одним шаром. Також буде нормально. Якщо ви солите в відерці, наприклад, то можна ставити рибку вертикально. Зверху також додаю лавровий лист, чорний перець горошком.
Підсипаю. І ще трішки коріандру. І все, чекаємо, поки охолоне розсіл, будемо заливати розсолом. І коли у нас уже охолов розсіл, заливаємо його до риби. Якщо розсолу виявиться мало, бо треба, щоб він покривав рибу повністю, то краще зробити ще розсолу. Накриваємо кришкою і в холодильник діб на 4-5. І я дивлюсь, мені треба буквально ще пів літри розсолу не вистачає, тому зараз долью і потім вже в холодильник під кришкою. Ну що ж, у мене пройшло 5 діб, я думаю, можна скуштувати нашу рибку. Пахне смачно. Давайте подивимось. Зараз давайте одну я почищу і розріжемо, будемо куштувати. У мене вже готується, вариться картопелька в мундирі. Сьогодні у нас буде просто шикарнюча вечеря. Майже кожна рибинка має трішки ікри. Риба добре просолилась, але має, я б сказала, малосольна вийшла, тому або додавайте більше солі, або можна просто довше її солити, що теж є непоганим варіантом. Як на мене, то рецепт цей дуже-дуже хороший і ідеально підходить для засолки оселедця, камси, там, будь-якої іншої риби. Але якщо говорити конкретно про ту рибу, яку я взяла сьогодні, то в ній відчувається оцей річковий смак чи аромат. Це непогано і, як на мене, це нормально, <laughs> тому що риба річкова. Чоловіку у мене дуже сподобалась така риба. Особисто я думаю, що в мене ця риба, скоріш за все, піде в шубу. <laughs> І це точно, тому що в такому от вигляді з картопелькою я хіба що один кусочок максимум можу з'їсти, тому що мені не подобається цей річковий смак. Але в цілому нормально. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.